У мене є донька, і зараз вона з колишньою дружиною живе в Швеції. І мені приходиться вихованням займатися по телефону. Це важко трохи, бо вона нещодавно вперше матюкнулася. Ну, це не те, що вона вперше матюкнулася, я питаю, як тобі Швеція? Вона така: батя, охуєнно. Ні, там трохи по-іншому було. Вони гуляли на дитячому майданчику, вона підвернула ногу, прийшла додому. Я телефоную по відеозв'язку, кажу, як там справи, вона така: піздець, як нога болить. Я такий, що ти сказала? Вона така: піздець, як нога болить. Я кажу, не можна так казати. Вона каже, а як казати, коли нога болить? Вона дає мамі, я кажу, дивись, у нас тут дитина матюкатися почала. Вона така, це вона від тебе набралась. Я кажу, а що від мене? Вона така, піздець, ти тупий, Раміль, звісно.